Сьогодні ми робимо розпаковочку. Сьогодні новинки нема, але буде. Але я її вже буду показувати завтра, і так в мене все піде. Але ви не зважайте на ось ці звуки за кадром, бо в мене тут один приятель. Не звертайте уваги. Так. Беремо наші пакетики. І наш блокнотик. Наші колекції, і зараз ми будемо вибирати з них. <clears throat> З їжі, напевно, виберу ось цей такий посуд. Далі з вогника давайте виберемо ось цей пакетик. Або ні, давайте краще цей. Далі. З Hello Kitty давайте виберемо рандомний, напевно, давайте ось цей. З пластирів давайте цей з пальчиком. З косметики давайте ось цей. Не звертайте уваги, то у мене попугай піщить. І тут там давайте виберемо зірочку Телеграм. Опс. Починаємо з нашого телеграмчику. Починаємо робити розпаковочку. Блін. А я, походу, забула тут відкривашку зробити. Секундочку. Все. Так, і нам тут попались такі красиві у нас наліпки. Наліпка. Чи тут? Давайте тут. Більш така підходяща форма. У мене все відео буде попугай десь літати. Ну нічого. Я надіюсь. І ми вже скоро будемо завершувати цю колекцію. Мені дуже подобається. Тоді переходимо до пластирів. Пластирів у нас ми вибрали ось такий пакетик. Де у нас відкривашка? Ось тут. Ось такий з сонечками. Тут були хмарки, тепер тут буде знизу сонечки. Прикольно.
Далі. Мені дуже подобається, як я оформляю сторіночки. Постараюсь вже на другій колекції оформляти їх краще. Так, беремо вже їжу. Мені дуже подобається цей пакетик. Я спочатку намалювала ножик вилочку, але я потім подумала, як вони можуть літати. То я намалювала якусь підставку. Ну нічого. Нормально. Так шкода пакетика, він так порвався. Так, і в нас тут попалось варення. З яким смаком я не знаю, головне, що то варення. Так що це вже підказочка. Напевно, якесь вишневе. Давайте приклеїмо тут. Йдемо далі. Вибираємо. Оп. І в нас тут попались ось такі духи. Я просто малювала щось похоже на палітру, а мені дуже схоже почало виходити на духи. То я вже почала малювати духи. Це у нас під номером 2, тому клеїмо сюди. <clears throat> Вибачте, я трошки підзахрипла. Така у нас прикольна сторіночка. І далі у нас вже нові колекції, які ми теж вчора розпаковували. Нагадую, що в одному пакетику попадається зразу два. Ось наш вогник. До речі, я поставила телефон так, що ви мене бачите не тою стороною. Надіюсь, це нічого. Нічого, розпаковуємо. Так, і в нас тут... Ой, блін, страшно, щоб не порвати. У нас тут попались патчі під очі, як я зрозуміла. А вони в упаковочці. І масочка. Тут такі лінії неакуратні, тут це двосторонній скотч, тому все нормально. Ось так. Такі з жовтими цяточками. І давайте приклеїмо сюди, напевно. Чикс.
У мене пташки співають за вікном, а папужка все чує. Не знаю, при чому тут мова птахів до мови папужки. Можливо, щось і є. Так. Хочу так акуратно якось приклеїти. Вийшло не дуже акуратно, я напевно, надіюсь. А це, напевно, сюди. Всякі ці, навіть не знаю, що тут може попастися. Кладемо наш вогник на місце. Ось вже у нас збирається колекція. І остання на сьогодні, на жаль, колекція Hello Kitty. Тут у нас попалось ось такий ніби пакетик, як для рибок, а всередині у нас Hello Kitty. Давайте приклеїмо сюди. І ось так у нас вийшло. Тому всім бажаю удачі і гарного дня.